Кожна проблема має причину. Корінна причина – це тут. Це наявність певних людей, які тягнуть за собою таких самих.
У вас не збираються сесії, у вас розколота рада, у вас депутати протистоять з мером. Ну, чому?
Принесуть мені іменем України, вступило в силу. Депутат А, Б, С, Д. Відновлення в правах депутата. Welcome.
А суди йдуть.
Суди йдуть. Не працює зараз виключно рада як орган, який передає майно або приймає рішення по землі.
Ви міський голова від пропозиції, і в той же час значна частина вашої ж фракції до вас в опозиції. Як так вийшло?
Да, гарне питання.
Вітаю глядачів телеканалу ITV. Це програма «Про політику». І для початку ми запрошували на цю програму Людмилу Мариніну, керівника військової адміністрації Варашської громади, але пані Людмила відмовилась. Наше запрошення в силі. В будь-який момент, коли пані Людмила знайде для нас час, ми готові тут зустрітись і поговорити про справи в нашій студії. А сьогодні в гостях у нас міський голова Вараської громади Олександр Мензул. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, перше питання таке загальне. Що не так з Варашем?
В плані управління чи в плані чого?
Ну, от в плані, дивіться, багато-багато років міняються політичні сили, проходять вибори, міняються мери, а в Вараші все одно триває така політична війна.
Ну, я вам скажу, що за моїми спостереженнями такі проблеми виключно останні 2-3 каденції. Включають.
Як мінімум 3 каденції, але це 15 років.
І це пов'язано з одною тією самою людиною, Сергієм Івановичем. Коли,
Дивіться, якщо
ще раз, кожна проблема має причину. Корінна причина – це тут. Це наявність певних людей, які тягнуть за собою таких самих.
ми говоримо про Андрія Івановича Анощенка, да, Сергія Івановича Анощенка, перепрошую, він був обраний міським головою в 2010 році, в 2015 році, в 2020-му обрали вас.
Сергій Іванович. Так.
За цей час Анощенку двічі оголошували недовіру, двічі він повертався через суд.
Сім разів.
7 разів. Перепрошую, бачите, я трошки неточний був.
Ну, в попередніх каденціях ми.
<clears throat> Міським головою стали ви. Дуже сильно змінився депутатський склад. Я порівнював каденції, там, по-моєму, в останній каденції 70%, якщо я не помиляюсь, депутатів взагалі нових, які до того не були депутатами.
Десь так.
Але все одно у вас не збираються сесії, у вас розколота рада, у вас депутати протистоять з мером. Ну, чому? Що не так?
<laughs> Гарне питання. Чому ми дійшли до того, до чого раніше дійшли трошки в попередніх каденціях швидше, на п'ятому році каденції? Ну, я пов'язую це з появою іншого чинника з боку пришедшого, називається військова адміністрація. До появи військової адміністрації в нас зовсім не було ніколи проблем, ніколи конфліктів. Всі конфлікти, які були, вони миттєво вирішувалися або в сесійній залі, або на комісіях, там, попередніх зустрічах.
Ну, але в попередніх каденціях військової адміністрації не було.
А я не знаю про попередні каденції я був дотичний, хоча з часом став потім секретарем, але це вже була історія така, що довелося вирулювати ситуації. Мені запропонували, я там трошки думав, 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 погодився, пішов на секретарі. І там історія не така, як зараз, зовсім не така. Тут не можна порівнювати одне з другим. Але так зорі зійшлися, що це вийшло так само в Вараші. Ну, не найгірший варіант, який буває в політиці по містах. Я бачу, що робиться по Україні. На Рівненщині, мабуть, саме активна точка згоден.
Що зараз відбувається у вас в Раді?
Зараз у нас частина депутатів, 14 депутатів бойкотують фактично сесію. 4 депутата партія «За майбутнє» відкликала, вони це мають на це право. І ці 14, які бойкотують, вимагають від мене, щоб я тих, кого відкликали, не буду рекламувати, прізвище називати, я допустив до сесії, тим самим визнав те, що рішення партії, яка їх відкликала, не діє. Чим самим втрутився в політичну діяльність партії. І тим самим партія зразу ж мене може притягнути до кримінальної відповідальності за втручання в політичну діяльність. Тому я, поки не буде рішення якогось органу, може тої самої партії, хоча це неможливо, скоріше всього, суду, про те, що їх партія незаконно відкликала, позбавила статусу депутата, поки не буду мати цього документу, я їх до сесії не допускаю. Принесуть мені іменем України, вступило в силу. Депутат А, Б, С, Д. Відновлення в правах депутата. Welcome. Але поки цього немає, я не маю права це робити.
А партія ввела нових депутатів по списку?
А от тут саме цікаве, що партія не може вести, тому що це робить ТВК, а не партія.
Територіальна виборча комісія, так.
Територіальна виборча комісія формально вибирає слідуючого, наступного за списком депутата, замість того, що вибрав. Але вона не збирається по причині тій, що є така цікава постанова ЦВК, мав спілкування з членами ЦВК, які це ініціювали, про те, що поки йдуть суди, а давайте не вводьте нових, а раптом вони виграють.
А суди йдуть.
Суди йдуть.
Тоді так.
Перша, от, наприклад, з чотирьох депутатів вже справи відкриті по чотирьом, звичайно ж. Двоє вже першу інстанцію програли, подали апеляцію. По двом депутатам взагалі ніякої.
А це окремі суди, по кожному депутату окремо.
Індивідуальний акт індивідуальної дії. Так, окремо. Не можуть всі разом подати, бо це кожен своє право відстоює. Всіх преамбула, фабула подачі в суд однакова, а рішення може бути різне, не знаю, як там поведе суд сам. Поки що в першій інстанції по двом судам відмовили депутатам, тобто підтвердили рішення партії, що вони не депутати. Вони не погодились з цим, оперує, маніпулює варіантами затягування процесу, подача в останній день, не сплата судового збору. І це тягнеться, тягнеться, тягнеться. Це 16 серпня подали, мабуть, з вересня. Ну, скільки, півроку тягнеться цей процес.
Тобто у вас півроку іде судова тяганина і півроку не збирається сесія.
Так. Збиралася сесія тільки на от один момент був, коли ми голосували звернення президента по план перемоги, там зверталися до наших побратимів іноземних, ну, до Кабінету міністрів, до президента. Це діюча сесія була. Потім я скільки не збирав, що для військових потреб, що для соціальних питань, що для тем ветеранів не збирається. Я не можу майно передати рішенням сесії на частини, тому частини звертаються, купіть нам Мавік, купіть нам РЕБ. Я говорю, хлопці, вибачте, депутати.
Ну, вже не можна ніяк домовитися.
Можна, пробуємо. Вони прийшли на сесію.
Дивіться, коли ви розумієте, коли ви говорите вони, ми, а давайте так, вони це там...
Оце, вибачте, 14 депутатів.
Ні, хоча б по партійності, і ми там це хоча б там.
Майже вся пропозиція, вся партія «Слуга народу», «Голос». Ну, то це три партії.
А з іншого боку?
А з іншого боку, частина майбутнього, ну, тих, що не відкликали.
Так.
Один депутат з пропозиції, вся ЄС і вся «Батьківщина».
Порівну, фактично порівну.
А виходить так от, 14 проти 20. Це якщо 4 ведуть нових депутата. Тобто зараз баланс не вашим, не нашим.
Для кворуму скільки не вистачає?
Виходить. 18 депутатів треба для кворуму.
Угу.
18.
І от півроку. Півроку не збирається сесія, крім там деяких випадків. Що відбувається з містом в цей час? Тому що сесія – це від простих рішень там, в когось там, узаконення землі до рішень виділення там, для господарських потреб грошей. В кінці кінців прийняття бюджету.
Ну, нагадаю, що у нас є військова адміністрація.
Ага, тобто це не ваші питання.
Тут, розумієте, виконавча гілка органу місцевого самоврядування працює. Виконком збирається, приймається рішення рівня виконкому, рівня міського голови, заступників, департаментів, керівників. Це все працює. Не працює зараз виключно рада як орган, який передає майно або приймає рішення по землі. От земельні питання дійсно не приймаються. Не приймаються питання передачі для військових майна, яке купувала рада в свій час. Ну, частини звертаються, ми там деякі речі, не кажу, що придбали, не можемо передати. А питання бюджету є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регулює, що ці питання може виконувати військова адміністрація. Вона робить це, ми, в принципі, цей процес не стоїть. Зміни в цільові програми, там культура, спорт, освіта, медицина, комунальні напрямки, всі ці зміни ми готуємо, направляємо військову адміністрацію, вона перевіряє і затверджує своїм наказом. Тобто, добре зараз, що навіть рада, адміністрація, де рада не робить, то це робить військова адміністрація. Тому сам факт існування адміністрації для нашої ситуації це і причина конфлікту, але це і спасіння ситуації. Тобто рада місто не стоїть. Працює все, крім земельного питання і передачі військовим.
Ще дивіться, ще один дуже цікавий момент, якби чому так. Ви міський голова від пропозиції, і в той же час значна частина вашої же фракції до вас в опозиції. Як так вийшло?
Да, гарне питання.
Зрештою, чому проти них не застосований так само імперативний мандат?
Поясню чому. Всі нагадаю, що
Це зараз питання прийшло в голову. Чому стосовно них не застосований такий самий імперативний мандат, як проти депутатів за майбутнє застосувала їхня партія?
багато вірив, довіряв, казав, давайте домовлятися. Вони так, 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 так. Але звернув увагу на те, що депутати, які зараз є від пропозиції, майже в більшій своїй кількості, це ті, які зайшли за заміну тих, хто вийшов, пішов старостою, заступниками. Бо перша хвиля депутатів від пропозиції, зараз вони здали мандати, бо вони, я такий правильний, бо, може, дарма, може робити було так, як всі. І заступник міського голови і депутат. От так роблять більшість.
У вас інакше.
Я тоді принципово пішов, що або ти там, або там. Ну, виявляється, я помилився. От. Ну, зараз новий закон вступить в силу на нову каденцію, вже неможливо буде по закону, але нинішня норма закону дозволяє бути і депутатом, і керувати підрозділами або заступником міського голови.
Ви своїм заборонили.
Я всім домовився так, що ви вирішуєте або заступник міського голови, або депутат.
Вони мандат здали, відповідно, зайшли інші. І оці інші вже і гратися починають, качають. Деякі набрали по 11, 12 голосів. Розумієте? На місто набрати 12 голосів і ставити палки в колеса міському голові з його ж партії. 14 голосів.
Такий закон.
Да, набрали. Ну, а тепер ми питаємо про якість депутатського корпусу на наступну каденцію. Закликаю партію дуже обережно дивитися це.
Якщо ви вже зачепили про наступну каденцію, зараз багато хто говорить про те, що там можливі вибори в цьому році.
Всі партії.
А ваш погляд, вони потрібні, не потрібні? І якщо потрібні, чи збираєтесь ви в них брати участь?
Вибори потрібні. Чи збираюся йти на вибори, не скажу, бо ще сам не вирішив, тому що я не знаю, який статус буде. Стан взагалі ОМС, органу місцевого самоврядування маю на увазі. Чи вступить в силу той закон, який планується вступити? Я не знаю, чи він пов'язаний з військовим станом, чи ні. Там, здається, після воєнного стану буде він. Якщо нинішня норма закону, то я не хочу таких виборів. Якщо вступить зміни, які мали би бути після закінчення воєнного стану, да, там цікаво, там правильно, там приклад. Міський голова вибирає собі команду заступників. Він вибирає, він за неї несе відповідальність. Він вибирає, він і звільняє. До чого тут рада? Якщо я прийшов на міського голову, от моя команда 4 заступника, чи 24, чи 50, чи 2, неважно. Але їх обізначив. Раз, два, три, от вони. Я буду міський голова, це зам по цим ділам, це по цим, це по цим, це по цим. І вже не ради діло. Бо зазвичай рада – це люди, які не є компетентні в адміністративному управлінні. Вони займаються в житті іншими речами, вони не на зарплаті, вони... Да, це волонтерство, депутатство в органу місцевого самоврядування, не Верховна Рада, тут у нас. Це волонтерство. Вони живуть своїм життям, вони не розуміють деяких процесів, але вони вибирають мені заступника, наприклад, по фінансам. Якщо ти голосуєш за посаду заступника по фінансам, то хоча б маєш розбиратися в цих справах. Або якщо по соціальним питанням, то маєш знати суть проблем соціальних, які вони є, хто цим займається. Бо зараз виходить так, що депутати просто шантажують. Того призначу, того оберу. Я взагалі чув практику таку, здається, в Дніпрі вона, коли їх пропозиції, що Рада тільки рекомендує, вони вичитали заступника на посаду, а знімає міський голова по трудовому законодавству сам. Рада не повноважена знімати з посади. Рада може тільки рекомендувати на призначити. Ну, взагалі це
Чому вважаєте, що вибори все-таки потрібні?
треба перевантажити це. Крім того, змінився соціальний стан населення громад в зв'язку з тим, що Потреби інші вже, і люди змішалися. Зараз є багато такого, що люди з Сходу прийшли. Я, наприклад, бачу потенціал людей, які мали свої бізнеси на Сході, втратили, але приїхали сюди, вони стараються. Зараз вони кинуті. Якщо вони будуть залучені в вибори, вони будуть впливати на вибори, я думаю, вони покращать якість депутатського корпусу, ну, і заступників міського голови. Міський голова може бути кращий. Не говорю, що це я буду, неважно хто. Але це варіант освіжити.
Про військову адміністрацію. Я пам'ятаю той момент, коли Людмилу Маринівну призначили головою Вараської районної державної адміністрації. І я пам'ятаю, що у вас насправді тоді були дуже хороші стосунки, ви один одного підтримували. Чому зараз з військовою адміністрацією такі контри?
Ну, це контри. <clears throat> Я звик до того, що кожен робить свою роботу там, в якій він розбирається. Якщо взяти, наприклад, Нетішин, колегами спілкуюся, міським головою, там є свої проблеми, але вони не характерні для Вараша. В них військову адміністрацію очолює військовий, в званні, здається, полковника. Тобто військовий. Коли я на зустрічах з європейськими там партнерами, колегами, на різних зустрічах мене питають, у вас військова адміністрація? Перше питання було, яке звання керівника? А друге питання інших людей, а з яких родів військ? Всі свято вірять, що військова адміністрація – це військова людина. Людмила Василівна, мене особисто проблем ніколи не було, з ним спрацювали.
За оцей час, що ви працюєте міським головою з 2020 року, тобто фактично в жовтні цього року це вже буде 5 років, правильно?
Да. Кінець каденції.
Так, за ці 5 років, наскільки ви вважаєте, ви виконали своє призначення?
<laughs> Тут <laughs> наклалося, знаєте, багато того, що хотіли зробити.
Ні, я розумію, є фактор війни, є фактор там,
Багато. Ковід, війна і так далі, і так далі.
але все одно, тобто в 2020 році ви приходили з якимось своїм баченням свого міста, в якому ви прожили фактично все своє життя. Да? І от зараз, якщо там вибори будуть, там, підвести риску і сказати, там, стільки-то відсотків.
Знаєте, вперше, коли йшов на цю посаду, навіть перед цим я був 3-4 місяці, здається, да, десь так 4 місяці виконуючий обов'язку міського голови, там період був такий. Я реально не знав особливостей, нюансів, зв'язаних з бюджетуванням, з проєктними роботами, яких перед тими викликами, які стоять перед Ну, органи місцевого самоврядування, ну, це, в принципі, влада. Під тими обмеженнями, які є в руках, наприклад, державного підприємства, приватного підприємства і органу влади. Ми не дуже скуті в цьому, от, в можливостях гнучко виходити з ситуації, ті ж договори заключати. Ну, це не просто страшно. Порівняти то, що хотів зробити, думаю, це зробиться за місяць-два, тут здрасте, рік-два. Грубо кажучи, в 10 разів помножити на термін, що ти хочеш зробити. Ніби там укриття доробити. Тут там пішов, зробив, помазав, зробив як треба. Ти ж бачиш, якісно, хорошо. Ні, де сертифікат, де проєкт, а де той проєктант? А зараз проєктантів немає, війна. Навіть якщо є, вони ховаються, вони за межі Рівного бояться виїхати. А в Вараш тим більше не поїдуть, бо там треба блокпости проїхати. В місто не попадеш без блокпоста. Тому дуже багато з таких стопорів вийшло, які ти хочеш зробити того, то там дорогу зробити, можливо, там тому, там то добудувати. Затягнути якийсь великий бізнес. Коли я йшов на вибори, дата-центр мав бути вже на виході, вже у нас проєкт є. Вже готові були технічна документація по реалізації проєкту. Ну, війна почалася. Як власник сказав, перший день після війни я завожу контейнери, будуємо. Але війна. А дата-центр для мене тоді на той момент був це фішка, яка була унікальна в Україні. Я цим розбираюся, я знаю цю тему. Я в IT-технологіях якби того так і знаходив такі речі, і вони корисні для енергетики, були для міста. Ну, як зробити хаб такий інтелектуальний можна було би зробити. Але процес не пішов, я не знаю зараз, чи він доречний.
Як зараз стосунки з атомною електростанцією?
У мене особисто чудові. Хтось думає, що ми сваримося? Ні, неправда, я дуже в добрих відносинах.
Ну, взагалі є такий стереотип, що після зміни директора стосунки погіршили.
Да, є стереотип, але дивіться, ну, там були одні, зараз інші, але на цей час я знаю дуже добре Павла Івановича, він у мене був керівником дуже довгий час. Ми з ним займалися продовженням терміну експлуатації енергоблоків, оцінкою ресурсу блоків, корпуса реакторів і так далі, так далі, так далі. Я цьому я тоді очолював певну службу. Знаю багато керівників різних рівнів, від замов генерального директора, головного інженера до начальників цехів і звичайних слюсарів, зварювальників, інженерів різних цехів. Тобто в мене там, я там в своїй тарілці на станції. Ну, зараз вже в своїй тарілці в виконкомі, десь на третьому році став. Перші 2 роки я, знаєте, придивлявся, як має бути. Деякі речі започаткував, такі як на станції я в виконкомі вів. До речі, те, що визиває агонію декого, економраду вів, якої не було, ніде в містах нема. Ну, так, ми ввели це.
В місті маєте на увазі.
І всі довольні. Перші місяця два-три дивувались, навіщо, а тепер вже без цього і не можуть.
Наостанок одне питання. Ну, таке і велике, і маленьке одночасно.
Що потрібно змінити Варашу, не знаю, людям, владі, станції, там, військовій адміністрації, для того, щоб жителі відчули, що щось міняється на краще? Або, можливо, самим жителям потрібно щось міняти?
Ну, вперше, як мені здається, знаєте що, є слово баловані, да? Ваша Галя балована, як в такому анекдоті. Треба людям трошки виїхати за межі міста, подивитися, що твориться в Україні. Бажано на схід, можна в центр України, на ту сторону Дніпра з'їздити там. Не треба там кожен місяць, хоча б раз в рік. Не їдьте в Київ і в Рівне, поїдьте по Україні. І верніться назад в Вараш, і побачите, що у вас не так то й погано, і росте місто, і покращується все. Все завжди пізнається в порівнянні. Коли ти весь час ходиш по одній тій самій вулиці, тут їздиш на тому самому автобусі, вийшов з під'їзду, сів на станцію, комфортно заїхав на роботу, а назад вернувся через інтернет, заказав тобі нова пошта під під'їзд, підвезла твою якусь улюблену цяцьку з Китая, тебе займає грошей, тебе є добре, зарплата, слава Богу, у нас дуже високі. Не говорю високі, вони дуже високі, порівняно в Україні. Із селами, які навкруги. Або в села виїдьте. І тоді порівняєте. І менше тої жовчі буде в мозгу людей, які будуть менше один на одного викидати. Просто мають вийти з тої теплої ванни. Згадаємо, коли блекаути були, тільки в Вараші було світло. Як це добувалося, як це робили, якими хитрими схемами заживлення, це вже потім ми колись після війни розкажемо, зараз не варто це говорити. Але це ми це робили.
Добре, дякую, що прийшли, дякую, розказали те, що варто розказувати. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був міський голова Вараської громади Олександр Мензул. Ви залишаєтесь на телеканалі ITV. З нами далі буде цікаво.